Виконуємо завдання 5 до параграфа 2 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Вам потрібно буде підготувати деякі зображення, а саме зображення, на якому буде кінь, і зображення, на якому будуть поні. Знайдете їх в інтернеті, збережете в себе на комп'ютері. А тепер відкриємо браузер та перейдемо на сайт сервісу машинного навчання. Знайдемо даний сервіс через пошук, введемо Teachable Machine. Enter для підтвердження. І саме перше посилання — це потрібний нам сайт. Вибираємо його. Get Started. Image Project. Ми будемо працювати з зображенням і вибираємо стандарт. Нам потрібно завантажити зображення для першого класу і другого класу. Можна навіть і перейменувати, які зображення ми будемо завантажувати. Це в нас будуть коні, хоча це і не обов'язково насправді. Це в нас поні. Тепер завантажимо спочатку зображення коней, натискаємо Upload. Будемо завантажувати з комп'ютера, вибираємо ось це. І вибираємо потрібні зображення. Виділяємо їх всі, відкрити. Аналогічно з поні. Тепер навчаємо модель, натискаємо Train Model. Ну і тепер завантажуємо зображення, з якими будемо порівнювати. Нам, бачите, пропонується завантажити з веб-камери, ну, але я буду завантажувати інше зображення. Відкриваємо ось тут список, вибираємо файл, натискаємо ось цю кнопку. І тепер обов'язково вибираємо зображення не з тих, які ми завантажували. Бачите, в мене воно є окремо. Спочатку давайте перевіримо зображення коня, чи розпізнає. Так, бачимо 100%, що це коні, перший клас. Ну і зробимо для поні. Так, розпізнали, що це є поні. Отже, ми навчили нашу машинну модель. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!